Гектари кіровоградської землі повністю перерахують. До кінця року полічити планують чорноземи у шістнадцяти районах. Інвентаризація має виявити самозахоплені землі. Облік уже провели у Бобринецькому та Петрівському районах. У Бобринецькому ревізори знайшли майже дев'ятсот гектарів землі, яка використовувалася без дозволу і без сплати мита. Ще півтори тисячі гектарів отримали статус орних чорноземів. Це колишні сади і пасовища, які більше не використовуються. Завдяки інвентаризації наступного року бюджет Бобринецького району додатково планує отримати мільйон гривень земельного податку. У Петрівському районі виявили понад тисячу двісті гектарів необлікованого чорнозему.
Можемо спрогнозувати, що після проведення інвентаризації земель сільськогосподарського призначення по іншим районам, десь в середньому у нас в області додаткові надходження за рік можуть збільшитись від плати за землю до двадцяти чотирьох мільйонів гривень.
Я звертаюсь до всіх керівників районів. Нікому не буде ніякої пощади, як тільки буде інформація про те, що ви знали цю інформацію і не вжили заходів. Не ви, якщо не ви будете ініціаторами повернення цієї землі до державної власності або в обіг її офіційний.